Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, ветераном АТО, із Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і авансом попрошу від вас вподобайку, коментар на підтримку нашого YouTube-каналу і підписку, якщо чомусь цього іще не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, зараз на злобу дня питання про допомогу наших партнерів, те, про що говоримо протягом усього повномасштабного вторгнення, Тауруси, крилаті далекобійні ракети від Німеччини, яких просимо дійсно від початку повномасштабного вторгнення. Якщо дадуть, що змінить це на полі бою? І тут же ж примітка, якщо будуть давати, то для того, в тому числі, аби уражали об'єкти ворога на території ворога. Отже, що можемо дістати і що може стати пріоритетними цілями?
Так, ну давайте е, розберемо так, по, по черзі. По-перше, чи дадуть? Ну, вже швидше так. Оскільки сьогодні Бундестаг е, проголосував резолюцію, ну вона, правда, дуже цікава. Взагалі, це от політика така політика, і політики такі політики. Чесно кажучи, е, стежити за голосуванням в Бундестазі було, знаєте, що називається, і сміх, і гріх. Бо там спершу їхня опозиція, християнські демократи, винесли резолюцію, де от чорним по-німецьки було написано слово «Тауруси».
Угу.
От, і ця резолюція не набрала голосів, ця резолюція провалилась. І вже в нас встигли піти одразу заголовки, що все, Таурусів не буде. А після цього їхня правляча коаліція виносить свою версію резолюції, де нема слова «Тауруси», але де е, вимога до уряду надати нам дальні засоби ураження. І ця резолюція проходить. А нюанс полягає в тому, що єдиний дальній засіб ураження, який є у Бундесвера, це, власне, Таурус. Тобто е, Бундестаг е, дуже кумедним чином проголосував резолюцію про Тауруси, не вживаючи слова Таурус.
Угу.
Я ж кажу, політики такі політики. От, але швидше за все, все ж таки навіть цієї резолюції все ж таки, мабуть, вистачить. Я думаю, що Шольц нарешті тепер цим скористається, що це не, не він такий поганий, не дає нам Тауруси, от, ну, парламент проголосував, демократична країна, уряд має виконати. От, він, він довго впирався, треба дати йому належне, його, таку, таку його впертість в інших питаннях. Ну, але, е, окей, тобто, швидше за все, Тауруси будуть. Е, що вони нам дадуть? Е, вони нам дадуть враження цілей приблизно так, як ми зараз вражаємо Storm Shadow і Scalp. Але це дуже близькі взагалі за характеристиками ракети. Але різниця в тому, що дальність у е, Таурусів п'ятсот кілометрів, а дальність у Storm Shadow двісті вісімдесят.
Угу.
Тобто це майже вдвічі. От наша довга рука стане майже вдвічі довшою. Насправді, якби нам навіть просто досипали е, такого класу ракет, це вже було б дуже важливо. Бо у скальпів і, ну, вони ж Storm Shadow, все одна та сама ракета, нагадую, це, це от просто французька і версія, і британська. Так от, е, в цієї ракети насправді є, ну, тільки один суттєвий, з нашої точки зору, недолік. Їх мало.
От нам їх дають кожного разу там лічену кількість, ну, ну, причому, але чесно, французи і британці реально вигрібають те, що в них є. Вони дійсно, те, що їх нам дають десятками, це тому, що їх взагалі було вироблено всього кілька сотень, в принципі. Е, тому Тауруси, навіть якби вони були в точності, як Storm Shadow, то це вже було б дуже суттєве посилення. А вони ще й вдвічі дальші. То це, а в усьому іншому це дуже схожі ракети, це також саме крилаті ракети повітряного базування, і е, вони е, також заточені, от вони робились ще теж на, на ізльоті, так би мовити, холодної війни, от вони робились саме з тим, щоб обходити радянську П П О. Читаємо російську П П О, вона принципово нічим не відрізняється. От, тобто це буде дійсно ефективний, потужний засіб. Е, тепер щодо території Росії. А отут, вибачте, при всій повазі, а хто вам це сказав, що ними можна буде бити по території Росії?
Е, в Бундестагі...
Дайте вгадаю, Столтенберг?
Е, ні, це про еф шістнадцять Столтенберг, про них також будемо говорити, пане Євгене. Е, у цій самій резолюції прямо вписано, я зараз під час нашої з вами розмови знайду вас, переб'ю і зачитаю, так.
Угу.
От, а ви поки що про наслідки росіянам розкажіть, будь ласка.
<laughs> Ні, ну якщо дійсно, це чесно, це, це чесно, це буде проривно. Ну тому що це буде вперше. Е, насправді в нас весь час стоїть настільки жорсткий блок використовувати будь-що надане західними союзниками по території Російської Федерації. Це не має під собою жодних правових підстав, насправді. Е, абсолютно правий Єнс Столтенберг, коли він в своєму коментарі каже, що е, насправді міжнародне право напряму дає нам право вражати е, військові об'єкти на території Росії. Він абсолютно правий, він нічого нового не відкрив. Це дійсно базові основи міжнародного права. Але є нюанс. Право то правом, але той, хто нам дає зброю, має право ставити свої умови. Ці умови можуть бути абсолютно неетичними, вони можуть бути просто абсурдними з військової точки зору, вони можуть не мати жодного правового підґрунтя.
Угу.
Але тут ключове підґрунтя – зброя їхня, а потрібна вона нам. От не хочуть – не дають, а хочуть – дають, дають зі своїми умовами. І ми змушені ковтати ці умови, ми змушені дотримуватись, тому що інакше просто не дадуть. Ну, ніхто ж не зобов'язаний. Так от, власне, в зв'язку з цим, якщо пригадуєте, настільки жорстка ця заборона, це коли російський добровольчий корпус проводив операцію в цьому Шебекіна, от, на Білгородщині, і в кадр потрапила одна бельгійська гвинтівка, тобто стрілковуха, звичайно, і то був міжнародний скандал.
Угу.
Тобто союзники, ну, шалено бояться, що ми будемо їхньою зброєю бити по Росії, а Росія це потрактує як їхній прямий вступ у війну. От тому, чесно, навіть попри резолюцію Бундестага, в мене є великі сумніви, що нам дадуть Тауруси без цієї умови. Це було б настільки революційним, забороняти навіть кулю використовувати, от реально забороняти навіть гвинтівку використовувати на території Рашки, надану союзниками, а тут раптом одразу дозволити крилаті, крилаті ракети. Ну це, це була б дійсно якась революція. Е, якщо це станеться, ну чесно, чарку підніму. От, але поки я не був би в цьому впевнений. Але навіть якщо буде обмеження тільки по окупованих територіях, то все одно це дуже серйозно. Ну, наприклад, я думаю, що з Чорноморським флотом можна буде просто попрощатися.
От, що виживуть тільки ті кораблі, які встигнуть добігти до Новоросійська. І то, і то, і то це за умови.
А там же ж, пане Євгене, я перепрошую, по кораблях Таурусами ок бити?
А ще раз, вони дуже близькі до, до е, Storm Shadow, вони ж скальп. А ми скальпами вже знищили не один корабель, в тому числі навіть, навіть один підводний човен.
Ага.
О, тобто це, до речі, вперше в історії було, коли підводний човен був знищений крилатою ракетою. Ми взагалі дуже багато зараз створюємо прецедентів, яких ніколи не було в військовій історії. І оце, це був один з них. Тобто, тому якраз дуже ок. Воно, ну, воно взагалі базово, воно протибункерне. Але те, що протибункерне, відповідно, трюм корабля – це той самий бункер, тільки ще й погано захищений.
Угу.
Тут в цьому, в цьому сенсі вони дуже хороша річ. Е, окей. Е, ну, тобто будемо, будемо на них сподіватися, вони будуть дуже помічними. Ну, єдине, що так, спеціально зроблю обмовку на випадок, якщо хтось з тих, хто нас з вами дивиться, все ж таки дуже наївна людина. От, е, от є таке, знаєте, казкове мислення, е, що от існує якась така е, вундервафля, от яка одна може переламати хід такої великої війни. Ну, от тут, на жаль, справа не в особливостях е, Таурусів і не в особ... забігаючи наперед, не в особливостях еф шістнадцять. Справа в тому, що в принципі не існує, якщо ми виносимо за дужки ядерку, а очевидно, що ми її виносимо, то не існує такої одної зброї, яка б сама по собі переламувала хід такої масштабної війни. Але е, кожна зброя разом, це, знаєте, це як гірки, які кладуться от на шальки терез. І от е, Тауруси будуть дуже серйозною гіркою на нашу шальку терез.
Пане Євгене, мої перепрошення. Значить, як воно в мене в голові відклалося? Як людина хоче мислити, як вона читає новини. Отже, причиною того, що Шольц досі не ухвалив передачу Таурусів Україні, а як ми розуміємо, консенсус у парламенті вже є, очікується лише дозвіл і слово Шольца. Отже, чому не передає? Тому що висловив занепокоєння, що Київ може атакувати територію Російської Федерації. Тобто,
О, говорили, балакали. Тобто рівно все те саме, що й було. Тобто, ну я ж, я ж чого так дивувався, що було б дивно, якби раптом це...
так.
Вони, ні, вони всі два роки. Оце, знаєте, це єдине, в чому вони дійсно до кінця послідовні. От що вони ці два, ці два роки зв'язують нам руки з тим, що ми не маємо права бити по території Росії. І то е, насправді було великим досягненням нашої дипломатії, що ми, по-перше, змусили їх визнати, що Крим – це таки територія України в військовому сенсі, що по ньому ми маємо право бити всім, що вони нам дають. І, по-друге, це було те, що вони все ж таки, спершу теж, до речі, дуже зі скрипом, дуже. Але вони визнали, що тим, що ми виробляємо самі, ми маємо право бити по Росії. І тоді, і тоді в Москва-Сіті полетіли дрони.
Угу. Ну і летять не лише по Москва-Сіті, також по полігонах окупантів на території України, тимчасово окупованій, і літають хаймарси, як ми тепер розуміємо, якась певна їхня кількість ще є в арсеналі Збройних сил України. Спочатку Донеччина, потім Херсонщина, лік Загиблих двохсотих окупантів іде, як ми вже розуміємо, на більш ніж сто, і ще є поранені, оскільки за відкритими джерелами відомо, що використовувалися саме касетні модифікації хаймарсів, так? Ну, а це спричиняє велику кількість поранених, які потім стають загиблими. Отже, питання про причину ось таких от подій, звісно ж, це приємно, але цікаво розібратися, пане Євгене, вони занадто себе спокійно почувають на близькій відносно відстані до фронту, чи все ж таки тут наша от звитяга, наша перемога наших, ну, до слова, там, можливо, аеророзвідників?
Е, дивіться, тут комбінація. З одного боку, вони досі дозволяють собі розслаблятися, ну, будемо чесними, ми колись теж собі це дозволяли і доволі жорстоку ціну за це сплатили, але, слава Богу, навчились. А вони от таке враження, що вони гірше обучаємі. От, е, от, от, от люблять вони на одні ті самі граблі наступати, особливо їхні командири, тому що на одному з цих двох полігонів, на одному полігоні вони просто працювали, а на другому полігоні це було ще й шикування. Тобто от вони їх взяли і вишикували в очікуванні, що приїде пан генерал. От, і вони стояли і чекали. Ну, замість генерала, от, замість приїхав генерал, щось прилетіло. Ну, буває. От, до речі, е, але можливо, то все-таки, я, чесно кажучи, от ще не встиг подивитися, на якій точно відстані від фронту е, сталися ці події.
двадцять кілометрів, як відомо. двадцять кілометрів.
А, ну це всім можна дістати, да. Ну, двадцять кілометрів це взагалі, це вони, вибачте, бурелі. двадцять кілометрів можна навіть звичайною ствольною артилерією дістати.
Так, тут, тут говорять, що двадцять кілометрів від нашої артилерії, себто від правого берега, а не від Кринок.
Угу.
Ну, зрозуміло, що в Кринках ніякого хаймарсу немає, тому...
Ні, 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 звичайно, але з правого берега, ну я ж кажу, тут те, що використали Хаймарс, Хаймарс, це і то тільки через те, що він високоточний просто. От е, можна було саме, ну не було варіанта, що спершу пристріляться, вони б за цей час потікали. Треба було з першого влучити, тому, тому Хаймарс. А в принципі на такій відстані це можна було просто артою їх. От, е, так от, власне, е, ну а друге, це дійсно, ви абсолютно правильно сказали про наших аеророзвідників, зокрема, принаймні по одному з двох оцих ударів, от якраз по тому, що біля Кринок, вже навіть відомо, що саме використовувалось. Це, до речі, наш український Б П Л А «Шарк». От повністю наша розробка «Шарк», це Укрспецсистемс, одне з наших підприємств, які, ну, вони, правда, одне з давніх.
Угу.
От вони в цю дронову тему зайшли ще з чотирнадцятого року, вони, відповідно, ну, чесно, в них дуже дорогі дрони по, наш, по наших українських мірках. Все одно вони в рази дорожчі за будь-який західний. Але, е, фу, дешевше, вибачте, вони, вони в рази дешевші за будь-який західний.
Дешевше. Угу.
Але по наших українських мірках шарки одні з найдорожчих взагалі. Але при тому це дійсно така, ну, от потужна е, саме розвідувальна система. От вони не граються в поєднати, що наш дрон то розвідувальний, то камікадзе. От вони роблять дорогу систему саме для багаторазового використання.
От, і от вона в якості арт-розвідки себе блискуче показала.
І відео,
Причому там, там зйом, зйомки з цього шарка, це просто взагалі любо-дорого дивитись, е, тому що там не одне влучання, там три влучання підряд зняті. Тобто, коли вже навіть перший прильот був, то дрон продовжував висіти на місці, наводити далі на цілі і знімати. Це до питання про прекрасне російське П П О.
і про РЕБ, пане Євгене. Тут кілька слів хочу.
Ні, ну РЕБ, е, цікаво, який там взагалі був, тому що ну, е, шарк літає високо. Це окоп, до окопного ребу, ну просто йому взагалі не цікаво, є там окопний реб, нема там окопного ребу, він вище.
Угу.
Але ж в них, крім окопного, вони ж дуже хваляться і таким, так би мовити, дорослим ребом.
Полі, наприклад, у них є, я знаю, Полі М.
Всім... Да, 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 рапухи в них там багато що в них такого. Це ті, що такі, це такі здорові дури, змонтовані на вантажівках. От, ну, або там нічого такого поруч не було, або, що цікавіше, е, наші розробники вже, власне, ну, тобто, е, останнє покоління шарків, можливо, вже дійсно просто нечутливе до цього.
Супер. Ну, також, якщо вже заговорили про Кринки, пане Євгене, цікаво, що росіяни розганяють перемогу про те, що, ну, Шойгу вже відзвітував Путіну, ми вже очистили Кринки від В С У, як вони говорять, ба більше.
Е, да, в Кринках, в Кринках, до речі, дуже здивувались, коли Шойгу оголосив, що він їх вже зачистив. Для хлопців це був великий сюрприз. <laughs> От.
Нагороди і ордени вручає нові військові звання для офіцерів, які працюють по цьому напрямку. З того боку нагороди, дякує за все. Але за що? От навіщо це все робиться? Якщо людина не показує результату? Та сама історія з Теплінським, який по Дніпру, це от їхнє угруповання військ Дніпро, він зробив його воєначальником одразу ж двох напрямків і з'єднав їх в один. Був там Запоріжжя, як відомо, і Дніпро, стало просто одне велике Дніпро. З чим це пов'язано? Чого на людей вішають погони, яких вони не заслуговують?
Е, мені здається, що це можливо тільки за однієї умови, і ця умова, здається, дотримується. Не забуваємо, хто такий Путін і як він живе. Він взагалі, наприклад, не користується інтернетом. От, в принципі, він взагалі не вміє. От, а кількість людей, які е, можуть донести йому будь-яку інформацію, ну, швидше за все, на, на одні, от навіть не на двох, на одній руці можна порахувати, хто може до нього дійти. І в цій ситуації Шойгу собі дозволяє. От государь дуже хотів, щоб вони зачистили Кринки. І він не ризикнув йому сказати, що чергову спробу знов відбили, а замість цього надув щоки, розповів, е, от, власне, про те, про те, що вже ж зачистили, вже там якісь там останні шайтани десь там по кущах ховаються, а так все вже ж наше, підконтрольне. І швидше за все він виходить з того, що джерел отримати правдиву інформацію государя імператора нема, Ну, а тепер, ясна річ, що він тепер буде дуже поспішати. Він буде дуже поспішати, щоб це все-таки стало реальністю, бо все ж таки рано чи пізно хтось може государю стуканути. От, тому, звичайно, ну, ну, нам з вами зараз смішно, а я так розумію, що для хлопців і дівчат це на Кринках це означає, що зараз буде дуже посилене. От коли вони вже відзвітували, що їх зачистили, я думаю, що тепер вони просто, ну, шквалом туди поженуть, власне, все, що в них зараз є, щоб бігом, от поки государ не розібрався, що його, вибачте, відверто набманули, от їм треба якось це реалізувати. І головне, що в них тепер є кого туди погнати. Звільнились резерви після взяття Авдіївки. От я боюсь, що вони частину резервів з-під Авдіївки е, зараз перекинуть. Ну, вони точно взагалі, вони точно не дадуть їм не то, що дембеля, вони їм ротації навіть не дадуть. Вони їх всіх одразу розкидають по фронту. Е, і я б сказав, що основних напрямків, де взагалі зараз вони будуть перти, цих, цих основних напрямків три. Хоча насправді більше, але я маю на увазі топ три самих ключових. Е, це Куп'янськ, е, це Кринки, власне, і це Роботинський виступ. От оце для них три дуже важливих цілі. Ну, знову ж таки, я не зовсім розбираюсь в тому, як працює їхня пропагандистська машина. В них просто бувають цілі, в першу чергу, політично-пропагандистські, як от, наприклад, Авдіївка. А бувають цілі, які дійсно стратегічні військової точки зору. І всі три, всі три напрямки, які я перерахував, це те, що є логічним саме з точки зору війни. От що станція Куп'янськ-Вузловий, вона дійсно критично важлива, якби вони її в нас віджали, то е, в них звідти йде гілка прямо в глибину Росії, вони б отримали можливість залізничного сполучення прямо до лінії фронту по, по всьому Слобожанському напрямку.
Угу.
Це, це насправді дуже багато чого вартує. От е, Роботинський виступ – це друга лінія із трьох ліній так званої лінії Суровікіна. От воно ж називається лінія Суровікіна, насправді це комплекс із трьох ліній оборони. Перша вся в наших руках, і там їм нічого не світить. Але от друга лінія значною мірою в них лишилась, але от частину її ми теж віджали. От, зокрема, якраз от Роботинський виступ – це те, де ми найглибше зайшли в другу лінію оборони. Вони цілком, ну, вони бояться, що коли до нас знов поїдуть снаряди, ми знов підемо в наступ. І їх дуже, дуже непокоїть, що там лишилась тільки третя лінія. От їм дуже було б важливо забрати назад свою ж колишню другу лінію, а для цього треба витиснути наших з роботи. От, е, ну а про Кринки, я думаю, ми з вами не раз говорили, там все очевидно. Це те, що їхні зет-воєнкори називають Херсонсько-Кримське направлення, там шістдесят кілометрів до Перекопу. І е, якщо плацдарму вдасться протриматись до тепла, коли піде зелень, ну тоді в нас відкриваються там дуже серйозні перспективи. От вони це теж, звичайно ж, розуміють. От тому з військової точки зору їм треба зосередитися на цих трьох напрямках. Але чи не переважить пропагандистський мотив, що в першу чергу е, вийти до кордона Донецької е, області, так званої Донецької Народної Республіки, а Бог його знає. Оце вже, оце вже треба бути в голові як мінімум генерала Герасимова, а можливо навіть і государя-імператора. От е, я не виключаю і такого варіанта. З військової точки, з військової точки зору це самий дурний варіант.
На це сподіваємось, так, пане Євгене? Нам би було
От перші три, які я перелічив, з військової точки зору логічніші всі.
Але в росіян таке, там такий комплекс саме військових рішень і політичних задач, які їм нарізають, що передбачити насправді неможливо.
Наостанок про південь далі продовжуємо мову. двадцять другого лютого екс-президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв знову почав говорити про Одесу. І саме в цей день почали з'являтися інформації із так званої П М Р, Придністров'я, Молдова. Там двадцять восьмого лютого збираються попросити Владимира Путіна прийняти їх до складу Російської Федерації, те, що було свого часу із цими так званими Д Н Р і Л Н Р. І тут в мене цілковитий флешбек. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року Наришкін там мямлив перед Путіним стосовно визнання незалежності Д Н Р і Л Н Р так званих. І після цього за два дні, як ми розуміємо, пам'ятаємо, почалася повномасштабна війна. Це може повторитися чи ні з боку П М Р?
Ем, юридично да, технічно ні. Юридично ніхто не забороняє Путіну оголосити будь-що територією Росії. До речі, не знаю, чи звернули увагу, сьогодні в Moscow Times пройшло цікаве повідомлення про те, що Держдума всерйоз розглядає денонсацію договора з Штатами про е, делімітацію Берингової протоки.
Ага, а там Аляска, а там...
<laughs> Да, вони вже ставлять питання, що типу американці в них незаконно віджали шматок шельфа і, і так далі. Тобто вони можуть юридично проголосувати будь-що. Отут треба вже розуміти, що ми маємо справу, по-перше, з країною, де всі такого роду рішення приймає одна людина, і, по-друге, в цієї людини давно вже поїхала кукуха.
Угу.
От, е, тому, е, і, ну, і дійсно дуже схоже на те, от, е, як там каже от, один з їхніх пропагандонів, оце от совпадіння, не думаю. От на двадцять восьме раптом терміново збирають з'їзд всіх депутатів так званого Придністров'я, а двадцять дев'ятого останній в нинішній каденції виступ Путіна перед Держдумою.
Кисельов.
Ну от, ну мало ймовірно, що це збіг обставин. Чи підуть вони саме одразу на е, включення Придністров'я до складу Росії, я не берусь передбачити, але не виключаю.
Угу.
Але це, це рішення буде суто номінальним. Справа в тому, що е, технічно е, по дорозі від Росії е, до Придністров'я от кринки трапились. От Кринки, а далі за ними Херсон, а далі за ними Миколаїв з Чорнобаївкою.
А південніше, пане Євгене?
Тобто, що південніше? Давайте на карту подивимось. З усіх боків або Україна, або НАТО. Все, там, там варіантів нема. От не, туди не можна ні не пролетіти через наш повітряний простір, зіб'є вона
Ну, десант якийсь там, може, Білгород-Дністровський, де десантувати своїх морпіхів, це можливо взагалі?
е, вже ні. Їхній єдиний шанс на морський десант був тоді, от в, в лютому двадцять другого року, і тоді ми цього десанта очікували. До речі, навіть тоді, я думаю, що ми б його відбили, але це б ми його саме відбивали на пляжах. Ми тоді мінували ці пляжі, ми тоді, власне, готувалися, власне, там і зустрічати. А після того, як їхній флот зараз втратив третину свого складу і ховається взагалі по бухтах, закриваючись боновими загородженнями, ні про який десант, в принципі, вже мова не може йти. В тому то й справа, що в них технічно можливості нема. Ті, ті сили, які дислоковані в Придністров'я, це навіть не смішно.
Там три тисячі штиків російської армії і три тисячі штиків так званої, власне, Придністровської армії, тобто шість, якщо навіть умовно вважати їх боєздатними, то це шість тисяч особового складу, це з усіма складовщиками, прапорщиками, там, з, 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 от, з всім, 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 всім. В них десь, здається, там, от не пам'ятаю точно, здається, чи десяток танків, чи щось таке, біля двадцяти установок «Град». Ну, коротше, на нинішньому етапі цієї війни нам, щоб зачистити військовим шляхом Придністров'я, нам можна навіть не відволікати частини з фронту. Одеська Т Р О впорається. От, це реально задача для Одеської тероборони доволі нескладна, і насправді придністровці це розуміють. Вони два роки цієї війни сидять там, тремтять як зайчики, там же насправді вони дуже непогано живуть. Там контрабандна республіка, яка приносить шалені прибутки. От, і для них якраз найкраще, щоб просто все було як було. Їх насправді Путін конкретно підставив. В них якраз жодних імперських амбіцій немає, а вони там собі дуже гарно влаштувалися. От, і те, що навпаки, от їхній контрабас дуже сильно постраждав від того, що, наприклад, наша територія повністю вперше за всі ці роки наша територія реально закрилась. До того весь цей контрабас через нас йшов, це ні для кого насправді не секрет. От, ну і так далі. Так от, вони найбільше бояться, що ми туди зайдемо і їх зачистимо. В них нема жодних ілюзій, що вони здатні чинити там опір. Ми туди не зайшли минулого року з одної простої причини. Уряд, власне, Республіки Молдова доволі чітко дав нам зрозуміти, що цьому не будуть раді, що нас туди не запрошували. А оскільки з боку Придністров'я в наш бік жодного пострілу не пролунало, то заходити туди без запрошення, ну це фактично самим стати окупантами. Ну, от нащо нам такі міжнародні проблеми? Але це йдеться саме про міжнародні проблеми. А технічно вони для нас небезпеки взагалі не становлять на нинішньому етапі. Але зверніть увагу, навіть коли вважалось, що нам лишилось кілька днів, а от придністровці так не вважали, і вони не вписались, вони на Одесу не сходили. От вони тихе, вони тихенечко собі відсиджувались.
І слава Богу, так? Для них.
Да, тоді це становило б хоч якусь проблему, насправді. Зараз ні. Тому е, оголосити росіяни можуть що завгодно, а технічно, я думаю, що якраз самі придністровці перше, що будуть робити, це якраз подавати всюди всі можливі сигнали, що ну да, нам сказали, ми проголосували, ми тепер типа Росія, але ми сидимо тише води, ніже трави, не чіпайте нас. От, ну, побач... ну, але, але побачимо, що буде насправді, тому що Путін може не спитати не тільки на рівні голосування. Путін може далі якусь таку провокацію утнути, що їм таки доведеться трошечки повоювати. Ну, але це буде, це буде дуже коротко і болісно.
І два коротких також питання одразу ж. Авіадесант. Якось так залетіти, щоб через повітряний простір Румунії, які бояться щось чіпати, це по-перше.
Де, де...
А по-друге, склад Колбасіна, нам цікавий ще?
Ми зіб'ємо. Ми зіб'ємо без проблем. Е, зверніть увагу, навіть е, їхня військова авіація, не військово-транспортна, а навіть їхні бомбери. Вони свої оці каби кидають з відстані п'ятдесят кілометрів від лінії фронту.
Угу.
От, е, от каб загалом, от цей нинішній його варіант, який планує, от він планує на сімдесят кілометрів.
От тому вони долітають на, на п'ятдесят кілометрів до лінії фронту і в межах двадцяти кілометрів за лінією нас вражають. А ближче п'ятдесяти кілометрів вони навіть бояться підлітати на от весь цей час. Причому це навіть до того, як погуляв бродячий Петріот, як за тільки минулий тиждень вони втратили сім літаків. От е, так, так це, так це, вибачте, фронтова штурмова авіація. Військово-транспортник, він по ступеню захищеності від П П О, він не як штурмовик, а він як звичайний пасажирський літак.
Це Іл мається на увазі, так?
Да, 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 оці всі транспортні іли десантні, ну, це, це реально вони не більш захищені, ніж, ніж який-небудь там пасажирський бой. От, тому, ні, тут шансу жодного.
Склад Колбасіно питав у вас, от цікаво почути, наскільки він нам цікавий? Там щось ще, ще є?
Е, там дуже багато чого є, питання, в якому воно стані. От воно зберігалось абсолютно жахливо, без дотримання будь-чого понад тридцять років. Я боюсь, що якщо ми його займемо, то це буде не, скажімо, запас Б К для нашої артилерії, а це буде просто величезний, як кажуть в Одесі, гембель для наших саперів. От і навіть питання, чи воно взагалі придатне до нормального розмінування, а з іншого боку, а утилізувати його шляхом вибуха, а там його занадто багато. Це вибух буде такий потужний, що це реально буде як землетрус по всій Молдові. От е, тому насправді ж, ну так, е, е, так, щоб не сказати зайвого, скажімо так, у військових колах е, обговорювалося це питання ще в двадцять другому році. І якраз саме фахова думка, і ну, далі я зроблю своє безвідповідальне припущення як приватна і зараз цивільна особа, акцентую на цьому, що якби тоді вирішили, що ми дійсно можемо скористатися цим Б К, ну чесно, було б плювати навіть на міжнародні ускладнення, знайшли б привід, якщо не все Придністров'я окупувати, то принаймні туди зайти, там склади буквально під нашим кордоном.
Угу.
Але, е, судячи з усього, якраз було ухвалене фахове рішення, що це е, не склад реального Б К, а це одна величезна бомба уповільненої дії, і хай краще не ми за неї відповідаємо.
Зрозуміло, пане Євгене, дякую за те, що долучились до розмови. Євген Дикий, ветеран АТО, учасник російсько-української війни, з нами був. І дякую вам, друзі, за те, що також дивитесь нас. Кожен лайк, кожен коментар, підписку відслідковую особисто дуже приємно. І дуже буде приємно, якщо знизу у посилання тиснете, а там посилання на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить» називається. Зайдіть, завітайте, буде приємно вас там побачити. Мене звати Павло Ковальчук, ви були на фокусі і залишайтесь тут надалі. Далі більше. На все добре.